Прозріння вже відбулось в тих, хто намагався максимально убезпечити цю теплу ванну Зеленському, да, уникати будь-якої критики.
Угу.
То я завжди повторював цей принцип, ще відомий там з часів древніх греків, що треба спиратися на те, що надає спротив для того, щоб можна було зростати і підніматися, тобто дослухатися до критики, але ж всім відомо, що ті, хто, ну, як це відбувається в Трампа, і такий, на жаль, психотип нарциса і в Зеленського, всі, хто дозволяють собі його критикувати, висловлювати якісь заперечення, одразу ж зникають з цієї обойми і лишаються виключно ті, хто підлещуються, да, і сприймають оплесками будь-які його там інновації. Це ж в своєму інтерв'ю колись навіть Андрій Богдан розповів, як був здивований тим, що будь-який абсолютно іноді далекі від реальності плани, які там хтось нав'язав Зеленському, і він його висловлює, і всі сидять і клипають очима, і сприймають це на ура і аплодують. Ну,
Саме цікаве, що рейтинги ж малюють дуже високі, 74%. Звідки такий рейтинг?
да, ну і
Це завдяки чому?
цікаво, що <laughs> керівник цієї компанії, да, Київського міжнародного інституту соціології, він в коментарях до цих рейтингів висловив свою позицію, що не можна критикувати, що треба дійсно сплотитися навколо найвеличнішого лідера. Тобто, ну, виникає підозра, що відповідним чином і коригувалися <laughs> дані цих рейтингів, тому що я, ну, не бачив жодної людини за останніх, що там ну, 6 років тому, навіть там 3 роки тому, після вже повномасштабного вторгнення, на кожне мої там критичне висловлювання на адресу Зеленського з'являлися там, ну, 15, 20, там 30 навіть відсотків іноді критичних зауважень, що ось я тут дозволяю собі недоречно в ці важкі часи для країни критику. То сьогодні практично я навіть не бачу ті, <laughs> хто міг би заперечити проти тих самих аргументів, які я викладаю вже там 6 років, що довіряти в такий буремний час країну абсолютно некваліфікованим, заміняти там, ну, доброго знайомого генерала армії Грицака на посаді голови Служби безпеки України на такого офшорного махінатора До Баканова, який навіть не те, що там до військової справи, до жодної державної справи не мав ніякого відношення. Ну як це можна було? Ну, займався оформленням з офшорів Зеленського, щоб виводити всі його капітали. І потім таку людину призначають на такий відповідальний напрямок, ну вже не кажучи про РНБО, в якому опинилися раптом на всіх керівних посадах замість там ракетника Горбуліна, генерала Кривоноса, досвідченого там політика, знову ж таки, в питаннях безпеки Турчинова, <laughs> з'явилися фармацевт Соловйов, цей ветеринар Данилов і перекладач Демченко. Ну, як це можна було? Ну, і ще Сівоха шоумен, да? Ну, то ми зараз звинувачує Зеленський росіян, що вони якусь бутафорську команду присилають до Стамбулу. А хто ж таку бутафорську команду з фармацевта, шоумена, перекладача і цього ветеринара призначив на РНБО?
Ну, а як же ж тоді запрошувати когось із представників опозиції? Проти опозиції он санкції вводяться, розумієте? Я розумію, що поряд з цим можна і на Арестовича ввести санкції, хоча я, чесно кажучи, ну, ввів те санкції на Арестовича, далі що?
Ну, тільки
З гусака вода.
піднімає йому рейтинги в таких
Так ось, так отож.
проросійських силах. Да. З кимось там за чутками він вже там якісь погоджує свої плани з <laughs> Абрамовичем, з цим гаманцем Путіна, який з'явився несподівано зараз уже після такої тривалої паузи, з'явився в Кремлі на зустрічі з Путіним позавчора. Тобто,
А як захищали його, як його захищали, розповідали, що він дуже необхідний нам, він нам потрібний. Подивіться, який фахівець, які високі думки.
ну і зрештою врятували його аварії в Сполучених Штатах. Це ж було особисте звернення Зеленського до Байдена, а Арахамія писав листи на британських очільників, да, вимагаючи скасувати санкції проти Абрамовича.
Так він зараз може попросити політичного притулку, так це йому навпаки <laughs> навіть краще зробили.
Врятували.
Дивіться, в мене санкції РНБО, це політичні переслідування, все.
Так.
Дайте політичного притулку.
Абсолютно, да. Ну, хоча так пишався його участю той самий Єрмак, казав, що він настільки кваліфікований, популярний піарник і піднімав його сам його рейтинг, а тепер <laughs> вони вводять до нього санкції. Ну, тобто, зайвий раз підкреслюють, наскільки непрофесійна, некваліфікована ця команда, ну, якісь там дійсно злодії, зрадники і злочинці. От сьогодні інформація про те, що колишні депутати обласної ради в Запоріжжі від партії «Слуга народу», вони ще мало, що сьогодні вони долучилися до цих колаборантських органів управління там на окупованих територіях, <laughs> так вони ще офіційно очолили осередки Комуністичної партії Росії в Херсоні.
Ви знаєте, я не здивований, якщо чесно. Тому що якщо дивитися на, скажімо, психологічні портрети, так їм туди й дорога.
Ну, це ж не даремно називали.
Їм там місце, це їхня партія, це їхні погляди, ідеологічні переконання різні, їхнє єство, підсвідомість, із них це все виходить.
Ну, не даремно.
Вони потрапили в рідні пенати, розумієте, в комуністичну партію.
Ну, я ж казав, що зелені – це недозрілі червоні, да? Ну, і зрештою, цікаво, що досі на лівому березі це не скасували цю ганебне рішення про призначення, назвали одну з вулиць на лівому березі Києва на честь атамана Зеленого. Ну, а в мене такі розповіді моєї бабусі з її дитинства, громадянська війна, яких страшних злочинів, до яких страшних злочинів по відношенню до класових ворогів, до буржуїв вдавалися ці бійці Зеленого, і сам він надавав такі страшні накази. Тобто там в Дніпрі, в Десні показово топили заміжних там селян, які не хотіли ділитися там хлібом з Червоною армією, чи тих, його поназивали класовими ворогами, ну, відібрали в мого прадіда його маєток, тому що він начебто був там експлуататором, в його невеличкій там майстерні працювали наймані працівники, ось він став класовим ворогом. І просто після цього, ну, цей атаман Зелений в черговий раз обувся в повітрі, да, коли перейшов вже від... Спочатку він був з директорією, воював з Скоропадським, потім був на боці червоних, заснував першу цю радянську дивізію, а потім, коли посварився з червоними, він денонсував цей Переяславську угоду в Переяславі, і завдяки цьому так начебто став таким, ну, героєм українських визвольних змагань, хоча до того був, ну, одним з найжорстокіших катів, які боролися зі своїми так званими класовими ворогами, а тепер у нас називають його ім'ям вулиці в столиці України.
Ну, слухайте, далеко не треба ходити, задайте Гіві Моторолу, хто це, що це за люди. Їх використали для певних цілей, людям подобалося. Я маю на увазі на тій території.
Ну так. Ну, виявляється, от нещодавно були знімки, що в Харкові знайшли архівні знімки, де ще в 2014 році той самий Моторола приїздив з першими загонами так званих тих сепаратистів російських, які штурмували Харківський СБУ, там обласну адміністрацію. Тобто тоді він був таким одним з активних тих діячів цього так званого руху визволення Новоросії.
Я вам більше скажу, а чим відрізняється, в принципі, по своїм, ну, можливо, якостям і підходам? У нас є такі самі червоні комісари, такі як Поворознюк, наприклад. Це ж червоний комісар, подивіться на нього. Просто з іншого боку цієї медалі.
Ну, це ж якраз і є головна задача гібридної війни.
Це відібрати, поділити, побити, вбити.
Гібридної війни Росії в Україні якраз максимально роздмухати протистояння всередині самого суспільства, тому і навіть там виникають такі дискусії, що ось порохоботи закликають там когось знищувати. <laughs> Ніхто не знайшли жодного, ну, не анонімного якогось персонажа десь в інтернеті, а свідомого українця, який є прибічником п'ятого президента, який би закликав до фізичного знищення своїх опонентів. А з боку цієї зеленої команди там через одного там вішати на заборах, на цих ліхтарях пропонували, да, ну і вже не кажучи про того самого персонажа Кузьму, якого активно розкручували російські, знову ж таки, медіа, який кричав, що все має бути стріляне і пі-пі-пі-пі-пі. І тепер теж назвали його ім'ям одну з вулиць в Києві, да, хоча він закликав саме до кривавого знищення українців, той самий, вибачте, Стерненко, якого сьогодні роблять, ну, Банкова так активно його розкручує, хто кричав, що треба головне вбити Пороха і головне треба підібрати правильний калібр, щоб його застрелити. Да? І щоб ти здох, як писав на адресу українського президента. Ну, тобто, на жаль, Для росіян головне – це просунути ці максимально жорстокі такі заклики всередині самого українського суспільства, щоб, ну, повторити, не дай Боже, прецедент тієї самої Вірменії, коли на кручені, знову ж таки, російською агентурою екстремісти розстріляли за 2 хвилини весь практично проєвропейський склад вірменського політикуму, включно з спікером парламенту, прем'єр-міністром і міністрами, і зрештою зупинили просування цієї країни на європейському напрямку на 25 років. От тільки зараз там поновлюють свої амбіції ці європейські очільники цієї країни, хоча, знову ж таки, в той самий час їздять до Путіна на його паради.